А, ой. Я не розказує, пішов. Облава, хлопці, облава. Не халтурте.
Все в інтернеті, хлопці.
Да, брати працюють. Буде тут гарний такий майданчик, викладений плиткою.
Віктору Віталійовичу не сюди просто.
Бензин закончився.
Що, не заводиться?
О.
Немає, немає.
Скільки ти робив? Ну, це нормально. А, ти на інтернеті? Ну, хай місце, давай, залиж мені це, буде краще.
Воно змішає, то буде, во.
Да, да. Ладно. Як скажеш. От там запасні рукавиці, хлопці. Якщо прийде якийсь Вася бриється робити, чи ще, то хай йому рукавиці цілі, хай поробить.
Бачиш, гарно робить.
Ну, бензин хороший.
Я дуй, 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 дуй.
Тож ви мені сказали, погано бензин. Я їхав скоріше купляти бензин. Тому що
Дядя, не даю тобі відео снять, ні.
Сьогодні наші друзі з Хухрі, брати Саша, Сергій і Ігор приїхали для того, щоб попрацювати на церкві Христа-Спасителя на Дом молитви. Тому що якраз така робота, яку не кожен може робити, а ці хлопці, вони вміють все робити. Як кажуть, від А до Б чи до Я. З нуля я аж до фінішу. От. І тому якраз така робота, що вони можуть і хорошо зробити. Я вірю, що їх вийде. І хлопці взагалі молодці, тому що вони стараються дуже. І стараються не тільки, наприклад, за кафедрою, там, де тільки словом потрібно служити, але вони і ділом також люблять попрацювати, і з лопатою, і з перфоратором, і з болгаркою. І це дуже добре. Це видно про те, що ці брати, вони дуже об'єктивні християни. Ну, бо є такі, що роблять тільки словом. От, є тільки в бажаннях роблять. А є, що і серцем, і від душі, і словом, і ділом, як написано в Біблії, все, що вони робите, і словом, і ділом, все робіть як для Господа. І ці брати саме так і роблять. Хай Бог їм благословить, дасть їм силу, здоров'я. Віримо, що за декілька днів оцей фронт роботи ми зробимо. І Бог допоможе. Хай Бог нам допоможе. Так, брати?
Амінь.
Амінь, каже.